У вівторок, сімнадцятого жовтня, у Чернівцях розпочнуть опалювальний сезон.
Розпочати опалювальний сезон вирішили у зв'язку з погіршенням погодних умов. Першими тепло отримують соціальні заклади – школи, садочки та медичні установи. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні міськвиконкому. Малі котельні, які мають можливість здійснити подачу тепла автономно, робитимуть це вже завтра. Решта ж чекатиме на запуск централізованого опалення.
Ну, звичайно, бажано б уже починати, тому що на вулиці холодніше. Ось, але в приміщеннях температура на сьогодні наразі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ми його моніторимо, температурний режим, слідкуємо. Ось, але, звичайно, передають і похолодання, і сніг, тому варто починати. Ми готові, у нас централізоване опалення, тому як тільки теплокомуненерго подасть тепло, ми його приймемо. Заклад готовий до прийомки тепла.
А ось у двадцятому ліцеї кажуть, поки температура у закладі в межах норми, тож заради економії готові почекати.
Але опалювальна система готова, і ми в будь-який, в будь-яку мить відкрили засувки, приймаємо тепло без проблем. Але можна ще деякий час вчитися без, тим паче, що цей тиждень останній, а далі тиждень канікулярний, і ми могли б два тижні побути без тепла.
Сховище у навчальному закладі без централізованого опалення. Натомість тут передбачили інфрачервоні обігрівачі.
При потребі ми їх вмикаємо, вже зима позаду, пройшли зиму і переконалися в тому, що навіть ці опалювачі нам, обігрівачі не потрібні, оскільки велика концентрація діток і хвилин за двадцять там вже стає навіть занадто тепло.
Тим часом в Чернівці теплокомуненерго пояснюють, запуск котелень має довготривалий технологічний процес, тож централізоване опалення запускатимуть поступово.
Опалювальний період зазвичай починаємо, коли середня добова температура за три доби сягає менше восьми градусів. Багато чого залежить від управляючих компаній, як вони спрацюють в цей період. Ми ж знаємо, що ми вже майже дев'яносто відсотків соціальної сфери вже заповнили внутрішньобудинкові мережі. Наразі зараз заповнюються внутрішньобудинкові мережі управляючих компаній, тобто житлових будинків. Тобто це певний процес інерційний, десь потрібно стравити повітря, десь при запуску житлових будинків виявляємо витоки, звісно, перекриваємо ці житлові будинки.
Щодня Чернівці теплокомуненерго повідомлятиме про те, які об'єкти розпочали отримувати теплоносій. Олена Крячко, Діана Чігак, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.